Майже кожний знає закон бутерброда, що падає маслом униз. Зараз ми наочно перевіримо цю закономірність. До речі, вчені Манчестерського університету намагалися дати відповідь на це питання. Згідно з їх думкою, вся справа у висоті столу. Науковці стверджують, що після того, як бутерброд перекидається з краю, хлібу вистачає часу тільки на те, щоб зробити половину оберту до приземлення. Саме тому та сторона, яка була вгорі, а як правило, це сторона намазана маслом, опиняється на підлозі. Англійські вчені кажуть, якщо ви хочете, щоб ваш бутерброд упав маслом догори, то вам потрібно скинути його приблизно з висоти два з половиною метри, щоб він зробив оберт на триста шістдесят градусів. І зараз ми це перевіримо. Спочатку потрібно підготувати матеріал для експерименту. У нас є масло, скибочки хлібу та ніж. Спочатку хліб потрібно намастити маслом. Отже, все готово.
Once upon a time I met you. It was many years ago. You said call you simply Misha. I said you to tell me more. You said you are very crazy. I said you are crazy too.
Отже, в нас з десяти бутербродів впало вісім, тобто вісімдесят відсотків. Згадуючи вчених Манчестерського університету, в яких було вісімдесят один відсоток, ми маємо схожі дані. Отже, зараз нам потрібна висота два з половиною метра і ще десять бутербродів.